Окна помила, паски спекла, вербою посвятила і на гульки пішла. Пока там гуляла, я муху ганяла. Всі окна засрала, на паску упала, вербу ту сломала і пузом лягла. Приходить додому, картина отпадна. Окно все в розводах, ще й муха прилипла. Всі паски стоять, но помадка на морді. Пытаюсь сказать, що люблю, но не можу, не вспіла кусок буженины глотнуть. Конечно, глаза її жаждуть расправы, но знаю її я добре серце. Не буде вона на мене довго кричать. Обнимемся крепко и лапой поглажу, больше не буде вона зубодержать. Придется, конечно, еще поработать и тряпку опять у руки хватать. Ну що вже ти зробиш, если я в хаті? Не будеш це довго на мене кричать.